Які недуги вже зараз можуть першими нахлинути на українців, які мешкають саме в Україні?
Ну, по-перше, це гепатит А, сальмонельоз, неідентифіковані гострі кишкові інфекції, ротавірусна інфекція, черевний тиф, холера, ну і, на жаль, мабуть, навіть і сибірка. Це особливо небезпечна інфекція, тому що позмивало і могильники, скоріш за все, тому треба очікувати всього. Всі ці колодязі, всі ці скважини, які ми маємо в приватних будинках, вони стають небезпечними. Риба, яка побувала в фекальних масах, може бути небезпечною для здоров'я навіть після гарної термічної обробки. Насправді це екологічний терор і застосування зброї масового ураження, тому що інфекційне захворювання – це зброя масового ураження і масового ураження саме мирного населення.
Дорогі глядачі, усім вітання після вибуху на Каховській гідроелектростанції. Я впевнена, і у мене, і у вас виникає чимало запитань, які ж недуги слід очікувати українцям, і не тільки українцям, а, власне, всім, хто живе на прибережних територіях Чорного моря. Після того, як Каховське водосховище затоплено, купа живого і тварин, і людей пішли під воду, і кладовища. І сьогодні я запросила на інтерв'ю лікаря з невідкладних станів, з медицини. Як правильно звучить діагноз? Даша, ми просто з тобою знайомі, але я знаю, що ти допомагаєш зараз людям на окупованих територіях, до тебе звертаються реально люди онлайн. Скажи мені, будь ласка, як звучить?
Лікар з медицини невідкладних станів – це одна з моїх спеціалізацій.
Так, Дар'я Степчина. Даш, ми з тобою вже проговорили реальні діагнози, які можуть виникати, реальні недуги, які слід очікувати українцям після затоплення Каховського водосховища. Я хочу більш детально проговорити їх для наших глядачів, профілактику, ознаки. Але перше запитання в мене буде, чи правда, що окупанти приймають на окупованих територіях на півдні України зараз, на затоплених територіях тільки людей з російським громадянством?
На жаль, це так, і не тільки на півдні України, це триває десь приблизно місяця два-півтори. До мене звертається в онлайн-чаті «Турбота», це волонтерська організація, яка допомагає людям на окупованих територіях, хто не може звернутися за медичною допомогою безпосередньо. І, на жаль, так, люди розповідають, що їм дійсно відмовляють без російського паспорта. Кажуть, спочатку паспорт отримуєте, а потім будете отримувати медичну допомогу. Геноцид триває, і по всіх фронтах абсолютно. І люди звертаються і розповідають такі от історії. Це дійсно правда.
Ми маємо розуміти, що вибух взагалі на Каховській гідроелектростанції – це величезна екокатастрофа не тільки для України. Скажи мені, будь ласка, які недуги вже зараз можуть першими нахлинути на українців, які мешкають саме в Україні?
Ну, по-перше, це гепатит А, сальмонельоз, неідентифіковані гострі кишкові інфекції, ротавірусна інфекція, черевний тиф, холера. Ну і, на жаль, мабуть, навіть і сибірка – це особливо небезпечна інфекція, тому що позмивало і могильники, скоріш за все, тому треба очікувати всього. Я коротенько по кожній хворобі розкажу. По-перше, хочу сказати, що буду казати тільки симптоми, профілактику і що робити на догоспітальному етапі, але при перших симптомах, які будуть сказані, треба звертатись за медичною допомогою або безпосередньо там до волонтерів, до лікарів, які там перебувають на тих територіях, хто зараз допомагає, або онлайн, але не займатися самолікуванням, тому що ці хвороби, якщо вчасно лікувати, вони досить мають гарний прогноз. Головне не запускати.
Або до тебе звертатися, з твого дозволу, я обов'язково в описі до цього відео залишу твій інстаграм і номери телефонів вашої організації.
Так, в інфобоксі, так, безпосередньо залишиш, тому якщо у когось будуть питання, без питань 24/7. І так, перша хвороба, мабуть, буде, яка нам загрожує, це гепатит А. Гепатит А – це захворювання печінки, гостре інфекційне захворювання, яке має як і легкий перебіг, так і важкий. Тому при перших симптомах звертається до лікаря. Воно починається з симптомів загальних, температура підвищена, слабкість, нудота, то блювота. І перше, на що на себе звертає увагу, це посвітління стільця. Тобто сеча стає темною, а стілець стає світлим. І при цих симптомах ми вже розуміємо, що був контакт з водою некип'яченою, неякісною, стілець світлий, звертаємося до лікаря. П'ємо рідини багато і дзвонимо до лікаря. Це перше. По-друге, є безпечні вакцини в Україні, зареєстровані для профілактики гепатиту А. У сімейного лікаря можна запитати і зробити вакцинацію. Ну, на жаль, там, де зараз таке люди потерпають від всього цього, на жаль, там немає змоги, скоріше за все, до вакцинації. Але будете знати, що є такі вакцини, які Попереджають гепатит А.
Чи є профілактика на окупованих територіях, яка може убезпечити від гепатиту А? Це, наприклад, там, я не знаю, кип'ятити воду, що це може бути?
Кип'ятити воду, 3-5 хвилин обов'язково кип'ятити воду. Не вживати воду з-під крану, не мити овочі, фрукти водою з-під крану, тільки кип'яченою водою. Не полоскати рот, коли чистити зуби не кип'яченою або не бутильованою водою. Коли приймаєте душ, обережно, щоб вода не потрапляла до слизових, тобто до рота, там, в нос, бути з цим обережними. Якщо є якісь рани на тілі, їх краще заклеювати, щоб вони не контактували. По-перше, можна або лептоспірозом заразитись через цю рану, або вона може інфікуватись не через те, вода була неякісна, забруднена, просто банально інфікуватись ця рана може.
Наступна недуга, те, що ми з тобою проговорювали, дизентерія.
Дизентерія, скоріше за все, ні, більш сальмонельоз. Сальмонельоз – це теж гостре інфекційне захворювання, яке характеризується діарейним синдромом, а також блювотою, нудотою і характерний стілець такого зеленуватого кольору. Теж мали контакт з водою неякісною, з'явився стілець, п'ємо багато кип'яченої води і звертаємось до лікаря обов'язково, тому що сальмонельоз може призводити до фатальних, в принципі, наслідків. Будь-яка діарея може призводити до фатальних наслідків. За цим треба гарно слідкувати. Ротавірусна інфекція, вона більш небезпечна для дітей перших 5 років життя. Також є специфічна профілактика вакцини ротавірусу, але вона робиться діткам до 7 місяців. Джерело інфекції людина, шлях зараження теж фекально-оральний, неякісна вода, нечисті, неякісні продукти, негарно вимиті. Жовто-зелений стілець, спочатку діарея, на другий, третій день десь з'являється таке гліноподобне, біль в животі, температура може підвищуватись, може не підвищуватись, зниження апетиту, такі загальні симптоми. Тобто ви бачите зміну стільця, наслоєння якихось симптомів, зниження там апетиту, слабкість, температура, і звертаємось зразу до лікаря. Сальмонельоз – це теж інфекційне захворювання, викликане бактерією сальмонела. Джерело інфекції – це тварини, крупна рогата худоба, коні, птиці, рептилії, гризуни. Перші симптоми – це нудота, слабкість, блювота і зеленуватий піністий стул. І до 50 разів на добу. Інкубаційний період хвороби десь 2-3 дні від першого контакту з бактерією. Теж побачили стілець, зміну стільця, зеленувато-піністий, ага, це може бути сальмонельоз, звертаємось до лікаря. Обов'язково не затримуватись, не чекати нічого. Черевний тиф. Теж я його сюди додала, давно його не було чутно, не було видно, але краще про нього проговорити і знати, що таке можливо. Він трошки відрізняється від попередніх інфекцій, які були характерні там для них тільки там діарея або блювота, або зміна там стільця. То черевний тиф – це гостре антропонозне захворювання інфекційне, яке передається фекально-оральним шляхом і здебільшого саме через воду. Він уражає в першу чергу лімфатичну систему кишківника, і тому перше, що людина відчуває, це симптоми інтоксикації, збільшення печінки, тобто щось неприємно в правому підребер'ї. На другий день може вже збільшуватися селезінка, щось неприємно з лівого боку. На другий день може з'являтися такий мелкий-мелкий сип по всьому тілу, такий червоний, як прищики, але не прищики, буде видно, що вони якось зливаються разом. Воно не свербить, це характерно для цього. З'являється на другий день ентерит, тобто біль в животі, діарея вже з'являється, підвищується температура тіла, підвищується, знижається артеріальний тиск і наростає діарейний синдром. Тобто тут діарейний синдром виходить вже на другий план. Спершу ми відчуваємо, люди відчувають ці симптоми, що я проговорила. Черевний тиф, збудник черевного тифу досить сильний. Він може до 1,5 до 5 місяців зберігатись в білизні. Тобто тут ще треба проговорити про те, що білизну треба висушувати на сонці і попрасовувати, тому що там може зберігатись збудник. Інкубаційний період хвороби десь 10-14 днів, тобто якщо ці діареї там 3-5 днів вже починається, то тут вже відстрочений інкубаційний період, тобто від контакту до перших симптомів може бути від 10 до 14 днів. Якщо людина побачила там якийсь сип, якісь неприємні симптоми в підребер'ях, одразу дзвонимо або йдемо до лікаря. Туляремія, ще її називають мала чума, це хвороба водяних мисливців. Її переносять водяні гризуни, а також неводяні гризуни, там зайці, вівці, щури. Здебільшого раніше нею хворіли люди, які займаються скотоводством або там обробленням шкур тварин.
Вона дуже схожа по собі на чуму, має такі самі форми, бубонна, і везикулярна бубонна, і легенева, генералізована форма. Чим вона проявляється? Тобто тут вже у нас діарея теж відходить на інший план. Збільшуються лімфатичні вузли, підвищується температура тіла. Що характерно, то збільшений лімфатичний вузол, він не має ознак запалення саме в самому цьому вузлі. Тобто немає почервоніння, немає болю, але він збільшений. І в залежності від форми захворювання, там ентеральна або шкірна, проявляється воно по-різному. Тобто на шкірі якась з'являється виразка, якщо це шкірна форма, якщо це, не дай Боже, кишкова форма, то діарея, біль. Діарея може бути і з кров'ю, в залежності від того, що буде уражене. Тому тут теж треба бути досить обережним. Лептоспіроз, про те, що ми з тобою казали, я його бачила один єдиний раз в своєму житті. Людина покупалась в водойомі, і через декілька днів у нього з'явились перші симптоми. Це інфекційне захворювання, яке викликає маленька така бактерія лептоспіра. І без лікування це захворювання веде до фатальних наслідків, до ураження печінки, ураження нирок. І як потрапляє лептоспіра? В принципі, людина може просто купатись у воді, водоймі, або допомагати, як от зараз волонтери, люди допомагають постійно в воді. Вони можуть нирнути, не побачити того, що він захопив цю воду носом, через ротову порожнину, або якісь пошкодження на шкірі. Лептоспіра туди може потрапити. Тому я кажу, що якщо є якась подряпина, якесь ураження, його краще заклеїти лейкопластирем, через нього там вода так гарно не проходить. Тому і при купанні навіть вдома, там, де люди будуть перебувати, треба слідкувати за тим, щоб вода не потрапляла до <clears throat> рота. Лептоспіроз – це сезонне захворювання, і, на жаль, ми попали в той сезон – весна, літо і тепла осінь. У нього теж відстрочений інкубаційний період десь від 2 до 4 тижнів, ну, в середньому десь 2 тижні. Буває після контакту, і з чого починається. Теж такі загальні, в принципі, симптоми: головний біль, підвищення температури тіла, біль у м'язах, там висип може бути, може не бути, іктеричність, ну, тобто пожовтіння шкіри або склер може бути, якщо вже є ураження печінки. Ну, здебільшого люди Плутають з грипом, з гострими якимось респіраторними вірусними захворюваннями. М'язи болять, температура підвищилась, перележу, вип'ю вітамін С, і, в принципі, на цьому пройде. Але якщо у вас був контакт, якщо місце було, що ви перебували у воді, це, скоріш за все, не грип, одразу звертайтесь до сімейного лікаря. Навіть якщо це грип, ви все одно звернетесь до сімейного лікаря, він гірше не зробить. Ну і наостанок те захворювання, яке може, в принципі, бути через те, що змили там якісь могильники з худобою, це сибірка. По-перше, від сибірки є вакцина профілактична. Її батьком є одесит Володимир Хавкін. Він також є батьком вакцин від холери і від чуми. Сибірка – це зоонозне захворювання, це те, яке переносять тварини. Здебільшого воно було характерно там для лісників, для людей, хто працював з худобою. Найчастіше вона уражує шкіру. З'являються такі маленькі пухирці з рідиною, потім вони зливаються і на їхньому місці з'являється така виразка характерна з чорним центром. І це вже, якщо вона там з'явилась, то, скоріш за все, якщо був контакт, то, скоріш за все, це є сибірка. Також піднімається температура тіла, місцево збільшуються лімфатичні вузли, симптоми загальної інтоксикації. Сибірка на сьогоднішній день, вона дуже гарно лікується. Головне – звернутися до лікаря, щоб він призначив антибіотики, навчив, як поводити себе з цією виразкою. Ну, скоріше за все, людина, звичайно, що залишиться в інфекційному відділенні для того, щоб не інфікувати інших. Заклеюється ця виразка, і там десь 14-20 днів людина лікується, воно відвалюється, ця штучка не залишає ніяких слідів, ніяких рубців ось після цього не буде, але в цій от шкірці там буде зберігатись збудник, тому треба, щоб людина перебувала під наглядом лікарів, коли воно відвалюється, вони його зжигають і убезпечують таким чином інших від цього. Зараження відбувається сибіркою, коли людина контактує зі спорами, спори сідають на гарне середовище і вже тоді починають розмножуватись ці бактерії. І наостанок холера. Холера, вона більш типова для Приазов'я, тобто Маріуполь, там раніше були ендемічні райони по холері. Наскільки Херсон ендемічний по холері, я не знайшла таку інформацію, що колись у нас були якісь спалахи холери в Херсоні, але враховуючи те, яка кількість території уражена, то давайте проговоримо про холеру. Холеру, в принципі, сплутати ні з чим іншим неможливо. Її викликає холерний вібріон, він досить виносливий, він живе в воді, він живе на овочах, на фруктах, на побутових предметах. При кімнатній температурі він може зберігатись там до 8 днів, в принципі. В кишківнику деяких морських там мешканців може зберігатись до 6-7 місяців. Тому, коли бували там спишки при Азові холери, ну, такі локалізовані достатньо були, то не дозволяли, звичайно, виловлювати рибу або продавати рибу, тому що в цьому бачку може бути холерний вібріон. Холера починається гостро, тобто це гостра блювота починається діарея до 10 і більше разів за добу. І діарея має характерну ознаку рісового відвару. Перші там декілька, ну, 3, 4, там 5 випорожнень, вони будуть, скоріш за все, тим, що там було в кишківнику, те, що людина їла, а подальше вже це буде вода, і в неї будуть такі хлоп'я. Хлоп'я ці – це ніщо інше, як епітелій прямої тонкої кишки. І оцей рисовий відвар, він є характерним симптомом. Ну, людина втрачає дуже багато рідини. Характерніший такий симптом – руки прачки називається. Шкіра втрачає свою еластичність, втрачає свій тургор, і вони отак зжимаються, наче вони були в воді дуже довго. До цього доводити, звичайно, не потрібно, тобто була блювота, був стілець схожий на рисовий відвар, одразу на швидку допомогу, там, до сімейного лікаря за медичною допомогою. Що робити, поки ви очікуєте медичну допомогу? Пити багато води. І ще одне, холерний вібріон не виживає в кислому середовищі, тому наші пращури для того, щоб не захворіти, пили квас, тому що він кислий, і в кислому середовищі холерний вібріон не виживає. І, до речі, від холери також є вакцина, також вона належить, авторство її належить Володимиру Хавкіну, одеситу. Вона не використовується в рутинній практиці лікаря, тільки для людей, які там збираються їхати в ендемічні райони. Але, в принципі, така вакцина дійсно існує.
Даш, наскільки взагалі ти зараз кажеш про те, що там це Херсонщина, затоплені території, Маріуполь, Прибережжя, Приазов'я.
Але у мене, наприклад, моя сім'я переймається за те, що це може бути в Києві. Це ж все підземні води. Через скільки зараз про це говорять багато експертів, що це взагалі заполонить всю Україну.
Так.
Чи це правда? Ну ви як лікарі, яку вам інформацію дають? Чи правда, що треба зараз кип'ятити воду? Як я розумію, головний профілактичний захід – це всім зараз на даний момент не використовувати сирої води з крану.
Кип'ятити воду.
Правильно я розумію?
Так. Не використовувати води з крану, території затоплені величезні, вода йде в ґрунтові води. Я не знаю, не відповідаю за якість, нам ніхто нічого не давав ніяких рекомендацій до сих пір. Всі ці колодязі, всі ці скважини, які ми маємо в приватних будинках, вони стають небезпечними. І небезпечними вони стають на період десь аж до середини жовтня. По-перше, це буде вже не така спека, не буде гарного середовища для розмноження бактерій, а по-друге, за цей час води якось будуть обновлюватися, оновлюватись і, може, будуть якось виносити. Тому зараз найголовніше кип'ятіння води, 3-5 хвилин кип'ятити воду. Цією водою, в принципі, робити все, навіть купати маленьких діток, тому що вони можуть рот відкрити, нахватати з цієї води. І насправді це екологічний терор і застосування зброї масового ураження, тому що інфекційне захворювання – це зброя масового ураження і масового ураження саме мирного населення на сьогоднішній день. Я вже побачила, що немає у нас на Дніпровському ринку, часто стояли зранку люди, хто виловлює рибу з Дніпра, там карасиків, там якихось коропів продають, їх вже немає. І це абсолютно логічно, тому що немає сенсу, риба, вона дуже корисна, дуже смачна, але риба, яка побувала в фекальних масах, вона може бути небезпечною для здоров'я навіть після гарної термічної обробки.
Чекай, тобто навіть рибу зараз виловлювати і їсти із річок, озір,
І це ж небезпечно.
це важливо, тому що, наприклад, у мене дядько рибалка, і ми все життя, от літо, це ж період, коли ми приїхали в село, він зразу поїхав на ставок або на озеро, виловив рибу, ми її спокійно на обід почистили, насмажили, і це був такий звичний ритуал кілька разів на тиждень.
Моя порада не ризикувати. Да.
Ну, тобто це треба взяти.
Ну, ці рибгоспи, які, знаєш, знаходяться у нас там по Житомирській трасі, я знаю, а в мене теж рибаки знайомі там люблять проводити час, вони, скоріш за все, будуть слідкувати за якістю води, яка у них там є, в якій живе риба. Тому на цих рибгоспах виловлена риба, тому їй, скоріш за все, можна довіряти. Але отак от просто йти по вулиці купити рибу, то я б не ризикувала. Розумієш, це ж не тільки проблема України, це проблема Румунії, проблема Болгарії, проблема Туреччини. Тобто все це несеться в В Чорне море. Це ми просто проговорили про якісь нозології, які переносять інфекційні якісь агенти. Але ж ми не кажемо про мінно-вибухові травми, які також будуть мати місце саме через затоплення ГЕС, тому що всі ці міни, вони понеслися в Чорне море. І ми вже бачимо, що вони там зриваються на узбережжі в Одесі, але вони так само можуть допливсти і до узбережжя Болгарії, і Туреччини, там, де розпал сезону відпочивального. Це теж має місце бути. На жаль, ну, окупований Крим, який зараз, я знаю, що у них вже немає води. У мене там знайомі писали, що води в них вже немає. Спочатку давали якось там по годинах, скільки там годин на добу. А зараз уже з водою проблеми навіть з бутильованою. Ну, в Криму, в принципі, завжди були проблеми з питною водою. І це саме через те Айвазовський будував фонтан за свій проєкт, свої кошти в Феодосії. Тобто це проблема у них там багатовікова. І наразі також у них є проблеми з питною водою.
Даша, я тобі дуже вдячна за корисну інформацію. Сподіваюся, вона була і вам не менш корисною і цікавою, ніж мені. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар у підтримку, для того, щоб це відео мало змогу побачити якомога більше глядачів на Ютубі. Я обов'язково лишу інстаграм Даші і номери телефонів, за якими можна звертатися за допомогою. В описі до цього відео переходимо, вивчаємо, читаємо. Дякую тобі. Бережи себе.
Дякую тобі. Ти, як завжди, просто прекрасно виглядаєш. Просто квіточка.
Дякую за комплімент і дякую за те, що ти робиш.
Навзаєм.